В Україні немає загального законодавства, а саме загальних законів і підзаконних нормативних актів загальної дії. Тут загальної дії і загального – це одне й те саме, які б регулювали процедуру проведення досліджень з використанням поліграфа і діяльність поліграфологів. Ще раз, законодавство ділиться на законні, підзаконні нормативні акти, і вони є загальної дії і індивідуальної дії. В Україні відсутнє законодавство загальної дії, тобто закони загальної дії і підзаконні нормативні акти загальної дії, які б регулювали процес проведення досліджень з використанням поліграфа і діяльність поліграфологів. На відміну від адвокатури, нотаріата, поліції і багатьох інших державних структур і професійних структур. Поки що цього немає. Водночас, три знаки оклику. Це не означає, що в Україні поліграф незаконний, або він не може бути доказом, або діяльність поліграфологів незаконна, або така, що не передбачена законодавством. Е, як в житті буває? В житті ви будете е, зустрічати багатьох людей, юристів, суддів, всіх інших, які будуть вам говорити одну стандартну фразу. Поліграф не передбачений законодавством, поліграф незаконний, він не може бути доказом у суді. І ось ці такі кальки, які постійно будуть вам закидати, наче провокуючи вас на те, що ви там отримали професію, яка абсолютно якась цікава, і вона поза законом, і вона не, незрозуміла в суспільстві. Ну, от з таким апломбом. Насправді ні. Що відбувається в реальності? Ми прийшли до того, що немає загального законодавства. Так? Але я вам скажу, що загального законодавства, наприклад, немає і у юве-, у ювелірів, правильно? Загального законодавства немає в багатьох професіях, да, його немає. Але це не означає, що вони діють поза законом. В Україні тепер дивимось на сайт, з чого починається ця сторінка. Ця сторінка насправді починається з того, що у нас є стандартні перевірки, дослідження і експертизи. Я цю сторінку самостійно формував, і тому я дуже добре знаю структуру. Ніхто відразу не стане судовим експертом і ніхто не буде проводити експертизи. Тому експертизи ми виносимо за дужки. І все, що ми говорили, воно стосується саме вас і вашої майбутньої діяльності.
І ось ми говоримо, що є закони. Водночас ми повинні розуміти, що є багато нормативних актів, які дотичні до процедур дослідження людей. Це процедури медичного дослідження, це процедури, які е, пов'язані з поліграфом. І от, наприклад, ми повинні розуміти, на що ми опираємося і які норми у нас в законодавстві є. Тобто ми говоримо, що немає закону, який би говорив, що поліграф – це ось-ось-ось. Поліграфолог повинен, ви повинні. Закону загальної дії немає. Водночас є багато норм загальної дії, які дотичні до нашої діяльності. Ось вони, вони всі на сайті є, їх не обов'язково записувати, ви їх можете переглянути. Наприклад, стаття двадцять восьма Конституції України. Ніхто без його добровільної згоди не може бути підданим медичним, науковим чи іншим дослідженням. Зрозуміло. Що це означає? Що ми повинні перед кожним дослідженням отримати згоду. Правильно? Водночас в Конституції України не написано слово письмової, погодьтесь. Але ми перестраховуємось і щоразу отримуємо письмову згоду. Для чого? Є таке поняття в юриспруденції тягар доказування. Тому що якщо виникне питання доказування того, чи ви отримали згоду чи ні, то вам набагато простіше буде це довести, якщо у вас буде документ у вигляді письмової згоди. Тобто немає норми, яка б у вас зобов'язувала вас отримувати саме письмову згоду. Це є помилка. Дуже багато поліграфологів на ринку, в них є така системна помилка, що десь записано, що ви повинні отримувати письмову згоду. Ну, десь це, можливо, методика, десь це, можливо, підручник. І от коли мені починають як юристові, бо я за основним фахом юрист, і ви знаєте, я впевнений в тому, що найкраще ти знаєш ту освіту, на яку ти навчався очно і перший раз. Да? От я вважаю себе от найбільше в своєму житті юристом, вже потім психологом, фінансистом і все інше. І я дуже прагматично відношусь до підручників, методик і всього іншого з точки зору юриста. Підручнику будь-якому, який би автор, професор, доктор наук не склав, будь-якій методиці, яка б вона авторитетна не була, може бути написано багато речей. Погодьтесь. Але від цього, від їх авторитету, від ступеню важливості, вони не стають підзаконними нормативними актами або законами. І нехай би хто б вам там не дув губи, не пінився, ще щось, типу, так це ж ось підручник такий, там написано так. Я не заперечую, це є науковою думкою, це є науковою позицією тої чи іншої людини. Якщо вона в неї достатньо політичної сили, волі, і це достатньо важливо в цьому житті, нехай через законотворчу ініціативу або через процедуру норматизації це перетвориться в нормативний акт. І тоді ми будемо говорити, що він що є обов'язковий для виконання. І от така догма у поліграфологів є, що повинна бути письмова згода. Окей, письмова згода, і ми її постійно відбираємо і будемо її розглядати. Але якщо звернути увагу на Конституцію України, то ми повинні відібрати просто згоду. І якщо ви це зафільмуєте на відео, це один із варіантів фіксації добровільної згоди. Якщо крайня ситуація, то це також можливо. Як роблю я в своїй практиці? Я в своїй практиці завжди починаю дослідження зі слів. Скажіть, ви добровільно проходите цей тест? Так, я добровільно. У мене вже згода є заповнена, водночас я паралельно це записую на відео. У мене тест починається, ви добровільно проходите тест? Так, вас хтось примушував до цього тесту? Ні. І закінчується е, тест наступним. Е, Скажіть, будь ласка, у вас є будь-які претензії, зауваження чи доповнення до тесту? Якщо є, то скажіть. Ні, немає. Все, дякую. І на цьому відео закінчилось. І в добровільній згоді ви побачите, що там є також пункт про наявність або відсутність скарг. Ось Конституція України. Далі йде стаття двісті вісімдесят один Цивільного кодексу України. Зачитаємо її, щоб бути точними. Медичні, наукові та інші досліди можуть провадитися лише щодо повнолітньої дієздатної фізичної особи за її вільною згодою. Так само ми розуміємо, що дослідження з використанням поліграфу підпадає під цю статтю. Тобто, що відбувається в реальності? В реальності немає спеціального закону, але є діяльність, якою ми займаємось, і ця діяльність підпадає під регулювання інших норм. Оці норми ми повинні знати. Хоча в цій нормі немає слова поліграф, але з природи того, що ми робимо, воно регулюється цією нормою. Розуміємо це?